З вами Рибанат Юрко, обіцяного алкаша, далеко за шістдесят тисяч гривень. Це за нуль сім якоїсь смаги шмурдіса в, на точці його продала. От, любіть Україну, допомагайте З С У. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. З вами Рибанат Юрко, і сьогодні нова цікава історія. Деякі з історій вони були на каналі Favorite Fishing. До речі, підписуйтесь на канал Favorite Fishing. Ну саме головне, про що я не, не просто говорю, а кричу в кожному своєму ролику: допомагайте З С У, допомагайте українській армії, донайте. В першому коментарі буде закріплений фонд мого товариша, людини з великим серцем, яка робить велику колосальну роботу. Сережка Гаджет Іволгін. В першому коменті, в, в описі під відео буде закріплений його фонд. Допоможіть там десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, хто скільки, можете тисячу, будь ласка. Це велика справа, реально. Сьогоднішня історія, <laughs> вона така була трошечки епічна, трошечки десь і цікава тим, що як інколи може нерозуміння один одного і неперепровірка той чи іншої ситуації, ну, вилитись в гарну суму мінус. Чорнобильська зона відчуження. Їдемо з риболовлі. Класна риболовля, знову ж таки, до повномасштабного. У нас було два пакети. Один пакет АТБшний з залишками сміття, десь якісь, можливо, залишки їжі, позаду на машині на коврику. І точно такий же самий пакет був мого товариша. А, там була жилетка сімсовська, там було дуже багато воблерів, там дуже дорогі лежали катушки стели з дорогими нитками. І, ну, їдемо, спілкуємося, хі-хі, ха-ха, там п'яте, десяте. Зупиняємося ми в Малині, Малин One Love. Там є завод, де виготовляють папір для, ну, печатки грошей. І далі по списку багато із друзів з Малина. Малин – це частинка мого серця, обожнюю це місто. Ну, таке, знаєте, приємне ще нашої душі моєї тим, що на Дніпро їдеш на Страхолісся, ти проїздиш Малин. Ти їдеш на зону відчуження, ти проїздиш Малин. Ти їдеш під зону відчуження на якісь свої локації, цікаві міста, ти все рівно проїздиш Малин. Малин – це такий, знаєте, пуп світу на нашому маршруті, де є смачна кава, де добрі люди, де багато рибаків, де є також мікроводосховище, але, ну, вибачте за таку відсилочку. Їдемо, спілкуємося, зупиняємося там на цьому місцячку. І ситуація наступна. Взяли по каві, взяли морозиво. Як зараз пам'ятаю, хто був, ну, наш такий а-ля тройнічок, я, Дімон і Віталь. І Допиваємо вже каву. Віталь такий каже: Юрчик, там ззаді на коврику, каже, пакет А Т Б з мусором, говорить, щоб я там десь вдома не щемився, його не викидав. Візьми його, будь ласка, викинь в смітник. А я говорю, який пакет? А Т Б, А Т Б. Ну, перший А Т Б, другий А Т Б. Ну, десь це і моя оплошність. Я беру цей пакет А Т Б, ти мене узнаєш полюбе, буду я з пакетом А Т Б. Так, хто це знову до мене дозвонюється? А, Віталь Ніндзя, як чувствує. Хенк, іди сюди. Гадьониш тікає. Я беру цей пакет, викидаю, починаю пити там каву допивати, їсти морозиво. Ну і щось ми таке там п'яте-десяте. І він тут питає: Юрчик, а ти пакет взяв за моєю сідушкою чи за Діминою? Там, ну, ліво-право, два пасажирських місця і ззаді, спереді. Я говорю, чесно, не знаю, ти сказав просто пакетик А Т Б. Там ще був такий прикол, коли я брав пакетик А Т Б, той був е, написом уже до е, коврика, а цей був видно, ну, А Т Б дає А Т Б. Е, Діма вертається, винімає цей пакет, ми вже від'їздили, вже допили каву, доїли морозиво. Він розкриває, а там ріджі, там Сімс, жилетка, вроді би дві котушки. Ну, ми їхали і рахували, ну, типу, їдемо і рахуємо там, орієнтовно. На той момент, там далеко до повномасштабки, ну, далеко за шістдесят тисяч гривень е, був цей пакетик. І вся суть і вся соль, ну так, так вийшло, що ми його повернулися, ми його забрали, хто його ніхто не забрав. А ви уявляєте якогось обіцяного алкаша, який знаходить торбу з таким скарбом, ну це реальний скарб, збиралися воблери роками. Багато які суперробочі, є колекційні моделі, є ті моделі, яких немає. Наприклад, сорок шостого Ridge ем ді ар. Напишіть, хто знає, де купити, я десять куплю. Їх майже немає. Якщо він десь випадає в колекціонерів або десь на аукціонах, їх відразу забирай. І за ними така, знаєте, була охота за головами. Десь вони вилітали, ми купляли на двох, на трьох, інколи десь вилітає, грошей нема, просадка, там сім'я, діти, там ж, ну, в будь-якому випадку, що ти розтрачуєшся. І ми їх набирали. Там рідживців було багато. А там цікаві дуже смітівські варіанти. Ну, багато японських дорогих воблерів. То сума склала далеко за шістдесят. Тобто це до повномасштабки, це по тому курсу, це десь там двушка, трьошка зелені, тобто а то може навіть більше. І ми так часто згадуємо цю ситуацію, як отак от якийсь простий бомжик, там, я не знаю, там, людина з низькою соціальною відповідальністю знайшла б цей пакет з цим скарбом, І, ну, скоріше за все, за нуль сім якоїсь смаги шмурдіса в, на точці його продала. О, тут якісь рибаки забули. Да, те саме. Круто, щоб воно попало якомусь там рибаку топовому, хто в темі. Ну, варіант віддати, він <laughs> рівняється нулю просто. Я не знаю, якби я е, ну, вчинив би, щоб знайшов би цю всю історію. Але отак от, от просто, ну, так от, секунда, п'ємо каву, тут торба, тут викинулась, тут поїхали, тут хі-хі, ха-ха, то есть, і тут буквально, то есть, там, <laughs> ну, заговорили про цю тему. То есть, отак от інколи буває. Тож, друзі, будьте. Хенк, іди сюди, лякає мене. Е, отакі бувають ситуації, такі от бувають, друзі, історії. Тож, е, будьте уважні, любіть Україну, допомагайте З С У. Я впевнений, що розривається душа за наших військових, за друзів. Навіть якщо ти не знаходишся на передових позиціях, то допомагай. Допомагай донатом, допомагай медійністю, допомагай, допомагай, допомагай. Тільки так. Наше щастя, друзі, в наших з вами руках. Тож, фонд Сереги Іву в закрепі. Я вас кохаю, обіймаю, підіймаю, ви мене найкраще. Підтримуйте мій канал. До вас поставити вподобайку і написати коментар. Це не вартує там великого часу. Мені буде приємно, і це допомагає розвитку мого каналу. Тож, підписуйтесь. Україна понад усе. До побачення.